Мешканка постраждалого будинку потребує матеріальної допомоги. Жінка після обстрілу багатоповерхівки у жовтні залишилася без даху над головою.
Раїса Григорівна – мешканка постраждалої дев'ятиповерхівки в Осипенківському районі. Вона жила у четвертому під'їзді на восьмому поверсі. Рокової жовтневої ночі жінка не могла заснути. Певно, було погане передчуття. Проте пані Раїса навіть і не могла подумати, що в одну мить залишиться без даху над головою.
І я тільки заснула, задрімала, і чую, що на мене все посипалось, і стіна в залі пробита, і ікона в мене дуже здорова, дорога була, надо мною висіла. І вона хряпнула біля дивана, впала, розбилась. І я вскочила, ще вибігла на балкон закривати раму вікна, застеклений балкон, а вона вся була скручена. І я ще побігала по залі, потім вибігла в коридор, і тут зразу МЧСник зайшов і кричить: "Бігом одівайтесь, бігом, що є, одівайте, там газом пахне, може дом зірватися".
Вночі 9 жовтня цей будинок поділило навпіл. Один із під'їздів повністю зруйнований, четвертий тримається на дерев'яних балках і не підлягає заселенню. Жінка понад 2 місяці проживала в укритті місцевої школи. Протягом цього часу пані Раїса намагалась потрапити до квартири, щоб забрати хоч якісь вцілілі речі.
Кобровці мені постепенно те, що в мене осталось, повитягували на торець, туди, де можна вишку нанімати, на торцеві квартири. Повитягували мої те, що осталось: ванна, туалет і кухня.
Зараз жінка змогла винайняти квартиру, та серце і душа все одно не на місці. Адже у тій квартирі залишились речі, які нагадували найкращі моменти життя, а їх було чимало. Пані Раїса ніколи не пробачить тероризм проти мирного населення окупантам.
Я, мабуть, ніколи не вспокоюсь, ніколи. Діло в тому, що була квартира, було все, і нема нічого.
Раїса Григорівна потребує матеріальної допомоги, адже на пенсію їй складно і винаймати житло, і купувати високовартісні ліки. Якщо ви маєте змогу допомогти матеріально чи купити ліки, які необхідні пані Раїсі, звертайтесь за телефоном, вказаним на екрані.